Україну повернули тіла загиблих воїнів. Україна та Польща створюють спільну робочу групу з безпілотних авіаційних систем та удари по нафтопереробних заводах Росії. Про все у новинному дайджесті за 18 вересня. В Україну повернули 1000 тіл, які за твердженням РФ належать українським військовим, повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Найближчим часом слідчі спільно з експертними установами МВС проведуть всі необхідні експертизи та ідентифікацію репатрійованих тіл. Україна та Польща створюють спільну робочу групу з безпілотних авіаційних систем. Меморандум підписали міністри оборони обох країн, повідомив Шмигаль. Група займатиметься спільним навчанням, обміном досвідом, розробкою методів застосування і протидії БПЛА та впровадженням інноваційних технологій. Також підписано декларацію про посилення оборонної співпраці та спільний лист до міністрів оборони НАТО. Верховна Рада прийняла закон про збір даних про громадян з усіх реєстрів до єдиної системи соціальної сфери. У ній буде акумульовано дані з різних державних реєстрів – від відомостей про військовий облік та перетин кордону до інформації про сплату податків, наявність нерухомості, автомобілів чи відкритих виконавчих проваджень. Нині громадянам для отримання соціальних послуг не доведеться носити з собою довідки чи будь-які інші документи, окрім посвідчення особи. Вночі сили спеціальних операцій уразили Волгоградське НПЗ у Росії, повідомили у відомстві. Підприємство забезпечує армію РФ та є найбільшим виробником пального у Південному федеральному окрузі. Щорічний об'єм складає 5,6% від всієї переробки нафти в РФ. За попередніми даними, роботу НПЗ зупинено. Дрони СБУ вдарили по нафтопереробному і нафтохімічному заводу «Газпром Нафтохім Салават» у Башкортостані РФ. Попередньо пошкоджений ключовий об'єкт заводу. На території фіксують сильну пожежу.